Всем здравствуйте! Сегодня 20 марта 2024 года. Сегодня спали спокойно в городе Запорожье до обеда. В наших городах Украины было более-менее спокойно, но в час дня обстреляли Харьков. Трое погибших, 5 раненых на этот момент. Друзья, держимся, несмотря на происходящее. Всем держаться. Погода у нас, друзья, замечательная. Сегодня солнышко яркое после дождика. Ребята, где мы были вчера? У нас со вторника начинаются занятия, мини-школа, английский и гимнастика. Мы вчера были в мини-школе и 1,5 часа занятия у ребенка. Я гуляю в другом районе, хожу по магазинам. Раньше, когда было холодно зимой, я ходила домой, но это полчаса дома я сижу, жду полчаса дома и опять за Ксюшей. Ну, туда-сюда ходила, это тоже, <laughs> скажем так, нерационально. Теперь я просто жду в другом районе, жду Ксюшку, забираю, мы идем домой и делаем все домашние дела. Ксюша, спасибо большое за орешки, я не хочу сейчас, мы будем завтракать. Ксюшка позавтракала, я, как всегда, вот картошку свою подогрела, салатик вкусненький. Вот, погода просто, ребята, классная, надо что-то садить, надо что-то делать. После дождика земля как масло, мягкая, можно копать и садить любимые цветочки. Ну, конечно, надо смотреть, которые можно садить в марте. Не все можно садить цветы. У меня большинство я посадила, которые можно в марте садить, и остались большинство это апрельские. Вот, ждем апреля и будем садить цветочки. Наша булочка до нас пришла, наша Франюшечка. Ласточка, маленька дівчинка наша. Вона така рада, то, що на вулиці потеплішало, але вчора дощ був. Вона не хотіла зовсім виходити. Пустили ми нашу дівчинку. Наша дівчинка дуже любить з нами на диванчики. Да? Ну, нашим великим дівчулькам теж не холодно, нічого страшного, зараз у нас плюс 10. Дуже на вуличці сонячно, добре і прекрасно. У них прекрасно. Хай буде у нас чисто, бо собаки, вони туди-сюди бігають великі, і їх запускаєш, це треба лапи постійно протирати, щоб було чистенько. Я маленьку запускаю, а великих собачок ми общаємося в їх кімнаті більше і на вулиці, коли ми граємося з ними в м'яч, коли ми робимо всі свої справи на вулиці, підмітаємо, і з нами дівчулі ми проводимо завжди час, багато часу, кожен день проводимо.
Да, красоточки? Скоро треба вже обробки робити від кліщів і гельмінтів, бо вже тепло таке починається. Ксюшечка на гімнастику аж ввечері у нас гімнастика, у нас багато часу, ми будемо зараз рахувати. Читати вона читає добре, і я би, може, вже і на підготовку її не водила, бо вона читає, діти там ще, котрі букви не знають, вона читає добре. Але з математикою там дуже, дуже добрі приклади їм задає Інна, дуже цікаві. А в математиці у неї не так хорошо, як по читанню, і тому я навіть вожу для того, щоб вона рахувала. Рахувала з дітками, спілкувалася. Та скоро ще трошечки і до іюня. Підготовка до школи там буде до іюня. Хай ще ці місяці походить, а там будемо вже готуватися до школи. І якщо буде у нас спокійно, все буде добре в Запоріжжі.
Все игрушки ТВ.
Чоловік, я вже розказувала, не хоче, щоб вона в цьому році йшла до школи, бо непонятно, що воно і як. Але я дуже хочу, щоб вона розвивалася далі і з дітками спілкувалася. Побачимо, будемо бачити. Да, головне, щоб було спокійно. Друзі, так, все добре. Ну, я вже казала, тихо було, слава Богу, вночі. І навіть в Одесі було тихо. Я завжди дивлюся Одеса, другі міста, я теж дивлюся,
Надо куда?
як і що. Зараз, друзі, піст.
Прыжок, прыжок, прыжок.
Колбаску ми даємо нашим собачкам.
О, еще прыжок, еще прыжок. Еще прыжок, давай.
Ксюшка їсть. Ну, у мене всі їдять м'ясо. Я не їм, коли піст. Хоч трошечки, хоч трошечки, але строгий дуже піст. Хтось, може, має здоров'я, хто держить. Молодці. Я не можу так строго держати, як всі інші люди. Великий упадок сил. І як у всіх людей є проблеми з здоров'ям. Я не говорю про це, і я рахую це таке личное дело каждого. Вот.
Смотрите.
Я по силам. Піст, мені здається, більше духовне, треба Біблію зараз читати,
Друзі.
слухати, може, святих читати, більше духовне. А силувати я прошлий раз хотіла попробувати без молока. Ну, да, так, дуже тяжко.
Друзі.
Не то, що дуже тяжко, а це було щось з чимось. Коли ти думаєш тільки про їжу, коли ти не молоко, я не м'ясо не їла, це не думаєш, це якась є польза від цього, коли ти і роздражена, пробачте. Надо дивитися по силам. Я дивилася старця, афонський старець, є Андронік. Він розказував там багато відео, що касається посту.
І буде цікаво, подивіться, Андронік, монах Андронік, він там розказує, що взагалі таке піст і все про ці речі. Дуже-дуже розказує зрозуміло, дуже відкликається в серці, немає якогось такого бунту всередині. От я з ним дуже згодна. Хоч я багато років питалась, да, строго поститися, але мене дуже строго, коли строго піст, ніколи не виходило. Все одно я зривалася там, чи останню неділю з молочними продуктами у мене не виходило. І це були такі знущання, я так знущалася, мені погано, але ж я теж хочу ж так строго, як всі.
Да, в таком прекрасном месте я тут вот только что разобрался.
Я подивилась цього монаха Андроніка і рахую, що це іздівательство, коли це думаєш тільки про їжу, коли тобі голова кружиться, ти йдеш з дитиною, тобі в голові паморочиться, це вже, ну, дійсно погано.
Идем посмотрим. Раз уже пришли. Мы не думали так далеко идти.
Дійсно, да? І воно, може, у когось якийсь є заряд сил чи енергії, що вони там і без молока, отак строго, без м'яса, без риби. Я теж зараз і рибу не їм, м'ясо не їм. І вони порхають, як бабочки, є сила, і я не можу, мені копати треба, і дитина, і собаки, і щось робити, і хожу, ми ходимо там, ми теж ж на маршрутку економимо, туди поїхали, назад пішком ідемо на заняття.
<laughs> Давай дальше. О, уже видишь, как получилось. Хорошо. <laughs> Еще давай тренируемся.
Це мене трошки зараз помінялися всі оці взгляди, пробачте, українська не дуже, але я дивлюсь по силам.
<laughs> Молодец.
Як раніше, я не буду, зараз і війна, і нервів більше, і дякую, це, що я оцей канал зустріла цього монаха Андроніка, і дійсно, і так, знаєте, я особо й не запитувала, так, що мені розказувала, то й знала.
Ты поменьше, Ксюш, бери камушки поменьше. Тогда будет результат. Ты большой, сильно тяжелый камень не забросишь далеко.
Є у мене дівчата знайомі, які там питаються дуже-дуже строго соблюдати.
Молодец.
Ну, молодці, боже мой, я пишаюся такими людьми, які можуть це. Да, люди дуже-дуже сильні такі духом. Це до цього треба дійти ще. Так що трошечки я розповіла, що я думаю насчет цього. Більше, мабуть, в емоціях треба старатися. Да. Якісь справи добрі робити, да? Якщо є змога піклуватися за рідними, дивитися, робити всі свої справи, доглядати. Мене, бачите, хто не розуміє мене, той, у кого немає тварин, коли три собаки, це велика відповідальність. Коти, то я вже мовчу, вони більше самостійні, а собаки вигуляти, повбирати, помити. Ну, тільки зрозуміє те, у кого є тваринки, тільки те. Ось, дома у нас чисто якось завжди більш-менш, да? А там, де собаки, це треба, ну, через день точно замітати. Це таке. Ну, як мій чоловік каже, не мала баба клопоту, завела собак. Ну, буває і так.
У мене відкритий питомник, я відкривала, реєструвала це все, але почалася війна, і я змушена була це все прекратити. У мене дві собаки стерилізовані великі, тільки французький бульдог не стерилізований, і тому я не займаюся цією справою, бо війна. Якось отак, війна. Друзі, пробачте за українську, що сьогодні мене зовсім ломана українська, але я намагаюся, дай Бог миру вам, теплих відносин, стосунків, дай Бог вам, щоб було у вас все добре, спокійно, все добрі люди у вас на путі завжди зустрічалися. Хай буде у нас щастя в нашій Україні, добра, Божого покрову всім нашим добрим людям, всім невинним воїнам, сили, сили, захисту, Божого захисту. Всім добра, мої любі. Будемо з вами прощатися. До побачення. Хай у вас буде все добре.
Сидеть. Давай. Умница. Умница. Сидеть. И хлебушек. Еще хлебушка тебе только если выбрось команду. Прыжок. Надо подождать. Умница, держи.
Добрий вечір, друзі. У нас на вечерю картопля буде. Ми робимо картоплю з грибочками, шампіньйонами. Що ми для цього робили? Мілко накришили картошечку, також грибочки, шампіньйони помили, накришили. Тепер ми будемо солити. Ми вже посолили перчиком трошки притрусимо. Так, трошки суміш трав прованських теж треба додати. Я вже посолила, додала трошечки сиру міленько, нарізала також сир і зверху буду додавати тертий сир. І обов'язково ми додамо 2-3 ложечки подсолнечного масла. І ще одну ложечку. І притрушуємо сиром. Зверху запікаємо в духовці 30-40 хвилин. Дивимося так, щоб картошка була м'ягенька. Картопля. Всім приємного апетиту! Добавляємо трішки йогурту. Буде дуже смачно. Наша картошечка запеклася з грибами. Друзі, приємного апетиту! Хай вам теж смакує дуже швидко і дуже апетитно.
Ксюша награждается золотым кубком за первое место в конкурсе «Танец вальс». Супер! Награждаю, молодец! Всего вам хорошего и успехов в достижении таких высот. Поздравляю!